На просторах нашого інтернету, особливо у Фейсбуці, ведеться велика війна між фанатами, хто ж правий і неправий у цій ситуації. Давайте раз і назавжди розберемо цю ситуацію покадрово. Хтось може сказати, що Еберг наїхала на лижу Тандревольд. Але ні, цього не було. Це звичайна ситуація в лижних перегонах, контактна гонка. Але після того, як Ганна відводила ногу вже під себе, Інгрід випадково зачіпає ботинок і лижна палка йде до самого кінця, від чого Ганна підбиває собі ногу та по інерції для втримання рівноваги опускає руку, як вийде. І, на жаль, так вийшло, що це сталося перед Інгрід, від чого вона і падає. Моя думка, що це була чисто випадкова ситуація, не потрібно поливати брудом Еберг, це просто гидко читати. Якщо серед вас, глядачів, є спортсмени, які мають досвід у лижних перегонах, напишіть коментар, чи я правий. Якщо ні, то хочу прочитати, чому саме я не правий.